А що з нею не так? Ніхто ніколи не грабує ресторани? А чом би й ні? Бари, винні крамниці, автозаправки. Та всі вже запарилися їх грабувати. До речі, коли грабуєш ресторани, то застаєш усіх зі спущеними штанами. Ніхто ніколи не очікує, що їх тут грабуватимуть. Взагалі цього не чекають. А ще вони всі застраховані, так як і банки. Менеджеру усе пофіг. Йому аби тільки тебе виставити до того, як ти почнеш валити відвідувачів. Офіціантки про них взагалі забудь. Ніхто не підставлятиметься під кулі через касу. Посудомийниці, незаконні емігрантки, які працюють за $1,5 за годину. Та їм байдуже, хто, коли і як взуває їх господаря. Клієнт доїдає свій омлет, а зараз хтось штрихає пістолетом в його пику.